Добрий день, пане Іване. Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто ви і чим займаєтесь?
Доброго дня. Мене звати Іван, мені двадцять три роки, я родом з Золочівщини, село Грабово. Mm-hmm. На даний момент я після поранення повернувся на військову службу до нас в Золочів, навчальний центр, і з радістю проходжу до службу.
Розкажіть, будь ласка, про ваші дитячі роки, де ви навчалися, про що мріяли?
Спочатку я навчався в Сасівській ен ве ка, шість класів, потім по сімейних обставинах я перевівся в Золочів, в другу школу Маркіяна Шашкевича, де закінчив дев'ять класів, після чого поступив в училище Золочівське. Ну, я звідси не виїжджав, можна так казати. Про що я мріяв в дитинстві? Ну, напевно, мріяв, як і всі діти, це про щось таке дуже велике, стати якимось таким дуже видатним, дуже відомим. Але це якось трошки помінялося в подальшому житті.
Розкажіть, будь ласка, про ваше цивільне життя до армії, де ви навчалися, де працювали, які були у вас хобі є зараз?
Цивільне життя, ну, чесно, в мене такого, як цивільне, навіть і не було. Я спочатку просто вчився, знову ж таки, в училище. Потім вже появилась можливість піти працювати. Це, напевно, як і більшості наших золочівської молодіжі на ті роки, без до повномасштабного, які працювали на електроконтакті, як нас називають, як дротики. А після чого вже, як в мене було закінчення навчання, літні канікули, я вирішив, так поговорив, у мене брат військовий, і я так думаю, що чим я буду займатися в подальшому? А давай-ка я теж буду військовим. І я одразу після навчання пішов служити. Е, за хобі, я не знаю. Е, як тільки я пішов служити, в мене була якась така мрія, знаєте, максимально розвиватися в армії, добиватися чогось. Ну, воно і вийшло мені на даний момент, як я вважаю. Е, іменно якогось хобі, я не знаю, це, напевно, гайки крутити <laughs> механіком.
Які були ваші перші враження від армії? Чи був ефект очікування реальність?
А, чесно сказати, був. Тому що, розмовляючи з братом, який служить вже довший час, він розказував про армію одне. Прийшовши туди, я стикнувся зовсім з іншим. Для мене перших, ну, перший тиждень, напевно, курс молодого бійця, це було щось із чимось, я жалів. Але з другої сторони, зараз я розумію, що це було потрібно. Це була така моральна підготовка до армії. І в загальному з часом оцей ефект очікування реальність пропав. Я зрозумів, що от, значить, воно так має бути.
І потім привик до цього просто. Загальне враження про армію. Ну, я пішов служити ще до повномасштабного в двадцять першому році, тому е, служба була зовсім інакша, як зараз. Але і тоді вона була, ну, непоганою. Нема на що жалітися.
Що вас мотивує йти далі, особливо після поранення? Чи є у вас якась е, особлива історія, яка вас надихнула і продовжує надихати?
Мотивує йти далі після поранення. Та я думаю, те, що після того, як я отримав поранення, дуже велике коло, яке мене підтримувало, не давало мені скласти руки, не давало мені оце впасти в такий, в таку депресію. І я думаю, що якраз таки рідні батьки, які були збоку, до сих пір дають мені мотивацію, щоб я, от, коли мені, наприклад, тяжко на протезах десь, вони кажуть, нічого, навчишся, пройдеш. І, напевно, підтримка – це є найбільша мотивація йти далі. Історія – це, напевно, як мені сказав один друг у госпіталі, коли ми лежали, на жаль, під час того, як сталося поранення, мій товариш загинув. І ще довший час він мені снився, що все добре, якось з цим трошки тяжко було змиритися. І оцей друг в госпіталі мені сказав, каже, ну, раз ти вижив в такій ситуації, хоча мав по плану, ну як по плану, якщо так аналізувати, це мав загинути я, а не він. Але склалось по-інакшому. Тому він сказав, що тепер ти маєш жити за двох. Раз йому, на жаль, не вийшло, не вижив він, на жаль, то я маю якось жити більш так яскравіше, що ли. Але, звісно ж, не забуваючи про нього, якою ціною це все.
Чи змінила вас е, служба в армії і поранення як особистість? Е, Чи помічаєте ви за собою якісь зміни?
Да. Е, насправді, перше, що після армії, взагалі після війни помінялося, це емоційний стан. Е, ну, як я, на жаль, замічаю, що війна – це така штука, яка міняє в першу чергу психологічно людину, а потім вже, не дай Бог, фізично. Е, звісно, мишлення зовсім помінялося, погляди на життя помінялося, і особливо після війни помінялися цінності. Е, до того, як поїхав воювати, я думав і переживав за зовсім якісь непотрібні речі. Зараз можу їх зважити за і проти, і розумію, що треба жити по-інакшому.
Як, на вашу думку, за останній час змінилася Національна гвардія України та Збройні сили?
Я вважаю, що змінилися всі, тому що ніхто не очікував війни, і якраз таки війна нас загартувала.
Е, змінилося, звісно, всі в кращу сторону. Е, як-не-як бойовий досвід дає про себе знати, і кожному підрозділу, який воює, е, якщо взяти до повномасштабного і після, це є, ну, як то кажуть, небо і земля. Тому що, набираючись такого досвіду, іменно досвіду е, війни, досвіду цього пекла, такого незрозумілого і неприємного, все якось виходить на новий рівень. Тому я вважаю, що, що Збройні сили, що Нацгвардія, тому що це, ну, воюють всі, і поліція, і Нацгвардія, і Збройні сили захищають якраз таки всі. І я вважаю, що кожен помінявся в кращу сторону по-своєму.
Як, на вашу думку, можна би було змінити систему підтримки ветеранів?
<laughs> Це таке довге таке, таке питання.
От що особисто вам, мабуть, не вистачало?
Я думаю, що якраз таки треба більше розвивати так звану ветеранську спілку. Е, ну, я розумію, що зараз воно є, але ще не настільки розвинуто. Це такі, як сказати, організації, до яких ти можеш звернутися за любим питанням ветеранським, наприклад, там, чи оформлення документів, чи якесь е, питання там, з пенсійними виплатами, виплатами за поранення, якщо таке треба, потрібно. Е, я вважаю, що треба таке більше розвивати. Е, і, звісно, це е, розвивати інфраструктуру міста, тобто адаптацію до крісла колісного, до тих самих протезів, тому що, ну, з першого погляду ходиш, все класно, але на першу сходи мій перший ворог. І я думаю, що потрібно якось зробити таку організацію, яка буде, грубо кажучи, двадцять чотири на сім підтримувати і старатися допомагати зі всіма питаннями.
Дуже дякую. І які у вас є побажання та мрії щодо майбутнього України та української армії?
Побажання. Е, дивіться, спочатку я хочу сказати так. Е, хлопці, які вже отримали поранення, щоб не падали духом. Тому що найкрас таки, неважливо, яке в тебе поранення, важливо, е, наскільки ти сильний духом. Е, до армії української, ну, вона йде вперед, вона йде вперед, вона ні каплі не зупиняється, вона розвивається, розвивається в ліпшу сторону, як би не було. Ну, кожен шлях розвитку є тяжкий. І, звісно ж, такі структури, як Збройні сили, це теж дуже серйозно. Е, побажати їм це подальшого розвитку, ну і, звісно, більше дохлих росачків в окопі.
Е, для України, для народу. М, Хочу побажати, що ну, це, в першу чергу сказати, що війна йде, війна не закінчилась. Е, дуже така гарна фраза є, що без надійного тилу не буде міцного фронту. Це є, на жаль, правда. Тому, що я хочу сказати? Підтримуйте, е, вірте в перемогу. Як казав один такий загинувший герой, їжте кашу, слухайте маму і любіть Україну.
Все, дуже дякую.